З чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року відбулися зміни в процедурі державної реєстрації транспортних засобів. Відтепер для перереєстрації авто потрібно спочатку звернутися до експертної служби і після дослідження зареєструвати свій автомобіль у сервісному центрі. Нові правила мають значні переваги, говорять фахівці.
Це забезпечення майнових прав громадян на вільне володіння транспортних засобів, виявлення фактів підробки, зміни вузлів і агрегатів та підробки свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. Ще одна із мети – це діджиталізація при, після проведення експертного дослідження на протязі десяти днів. Це в будь-який сервісний центр України можливо звернутися, не тільки в місті, там, де проходиться експертне дослідження. І діджиталізація, впровадження онлайн-послуги перереєстрації транспортних засобів.
Експерти зазначають, лише за минулоріч жертвами авто-шахраїв стали понад п'ятдесят громадян. І це лише в Житомирській області. А за перший тиждень цього року виявлено три випадки підробки документів. Не нехтують злочинці і автівками з деокупованих територій.
В пункті експертного дослідження при територіальному сервісному центрі вісімнадцять сорок чотири, це місто, місто Звягель, було виявлено підробне свідоцтво про реєстрацію, саме херсонське свідоцтво про реєстрацію. Ну, це припущення, але могли, ну, даний транспортний засіб міг бути викрадений, зробили, підробили свідоцтво про реєстрацію і перереєстр-, ну, продали людині.
В подібних випадках покупець залишається без грошей та без автомобіля, принаймні на період слідства та викриття злочину. Тому за новою системою перереєстрації майнові права громадян захищені. Сама ж процедура експертного дослідження займає близько тридцять хвилин.
Приходить людина до пункту експертного дослідження, вибирає зручний час для проведення експертного дослідження. Так само можна записатися і онлайн для отримання даної послуги. Вводить дані, прізвище, ім'я по батькові, номерні знаки транспортного засобу і звертається до фахівців.
Після отримання заяви на проведення дослідження експерт приступає до огляду самого автомобіля.
Ми досліджуємо ідентифікаційні номери транспортного засобу, номер двигуна, номер кузова, таблички, додаткові носові інформації, щоб ідентифікувати транспортний засіб і убезпечити власників від покупки ну, поганої машини, так сказати.
Власник автомобіля, який приїхав переоформляти своє авто, каже, раніше процедура займала багато часу. Сьогодні це вже інший підхід.
Останній раз я в мене машина вставив я на учет в дев'ятнадцятому році, ну було трошки довше. Я приїхав зранку і десь після обіду поїхав з сервісного центру, а тут хай навіть десята година, ми вже справились дві години.
Даний висновок дійсний десять днів, та оформити свій автомобіль покупець зможе у будь-якому місті країни. Коштує експертне дослідження автомобілів вітчизняного виробництва двісті шістдесят п'ять гривень, іноземного виробника – триста двадцять дев'ять, мопедів – сто сімдесят вісім гривень. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал С К один.